Так, кому потрібні дисплеї. Це у нас модель ІЖЦ14-4/7. Їх використовують для радіометрів Прип'ять та для багатьох інших радіометрів і взагалі приладів електронних. Конкретно ця модель у мене з ножки позолочені, покриті золотом. 25 ножок з цієї сторони, 25 з іншої, всього 50 ножок. Новенькі, не паяні, ідеальні нові дисплеї. Ми бачили, статіка була, от я доторкнувся, і тут дві крапки з'явились на дисплеї. Так, покажу, як виглядає. Ось. Такий він ідеально новий. Ну, все, я відбитками тут заляпав, може, він ідеально новий. От символи видно. Так ножки виглядають. От з цієї сторони, дивіться. Тут зеркальна така поверхня. І все ідеально. Ось з цієї сторони. Ось з цієї. Що зі спалахом світла, давайте. Ось такий ідеальний. Кому потрібно, звертайтесь. От, я, бачите, доторкнувся, дві крапки з'явились. От від статики вони з'являються. От під кутом видно так ось. Так, от символи під кутом. Ось, зараз їх бачите верх ногами, зараз поверну. От вам символи. І от видно дорожки, куди йде дорожка до кожного символа. Ось.
Ідеальний просто. От сірий. От мегагерци, кілогерци, тут є мегаоми, кілооми, градуси Цельсія. От. Фарати, ампери, вольти. Знизу є ще вроді мікро, мілі. Що там ще? Тесла, буква Т, чи це мені здається. Ну таке воно, самі бачите. Все, мені не видно зараз. А вам видно. Ось. І мікро і мілі, фарати, ампери, вольти. Так, градуси Цельсія, мегаоми, кілооми, просто оми, мегагерци, кілогерци. Ось так. І 4 цифри, і тут ще мінус, дві крапки, так. Все. Кому потрібно, звертайтесь. Все вам показав. Всім. Наш сайт ATOM-SCAN.com.